Чи доводилося вам чути фразу «думай позитивно» саме в той момент, коли вам було найважче? Як же ви після цього себе почували? Ще гірше, чи не так? Сьогодні поговоримо про токсичну позитивність. Таке явище, яке маскується під турботу і допомогу, але насправді може завдати серйозної шкоди психічному здоров'ю. Якщо ви з тих людей, які завжди намагаються бути позитивними або маєте в оточенні таких позитивних токсикантів, це відео може кардинально змінити ваш погляд на підтримку і емоції. Залишайтеся до кінця, щоб дізнатися, яку одну фразу ви ніколи більше не повинні казати людям у біді. Отже, що таке токсична позитивність? Це таке нав'язування позитивного мислення у всіх життєвих ситуаціях, навіть тоді, коли людина має повне право на негативні емоції. Це заборона на погані почуття під виглядом підтримки. А чим відрізняється така токсична позитивність від здорової позитивності? Здорова позитивність каже: розумію, що тобі зараз важко, давай разом подумаємо, як це пережити. А ось токсична позитивність каже: не думай про погане, посміхайся і все буде добре. Здорова ж позитивність дозволяє пережити біль, а потім вже шукає шляхи виходу. Токсична позитивність забороняє біль взагалі. Які бувають найпоширеніші фрази токсичної позитивності? Перша категорія – заборона на емоції. Такі фрази, як «не нервуй», коли у людини є реальні причини для хвилювання. Або «не плач, все буде добре», замість того, щоб дозволити прожити горе. «Заспокойся, це не так важливо». Це мінімізація проблеми. Або «не думай про погане», заборона на природнє опрацювання стресу. Категорія два – магічне мислення. Такі фрази, як «думай позитивно і все зміниться», як ніби думки можуть змінити реальність. Або «візуалізуй успіх, успіх замість конкретних дій». Все в житті не просто так. Пошук сенсу там, де його може не бути. Або виклики роблять нас сильнішими, коли травма справді травмує. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб дізнаватися більше про психологічне здоров'я.
Отже, повернемось до нашої теми. Чому токсична позитивність шкодить? Які за цим стоять психологічні механізми? Механізм один – ізоляція в болю. Людина не може поділитися справжнім переживанням. Вона залишається на, наодинці зі своєю проблемою. Токсична позитивність змушує носити маску, під якою реальна особа задихається від самотності. Механізм другий – заборона на опрацювання емоцій. Емоції потрібно проживати, а не заховувати. Коли ми забороняємо собі відчувати емоції, вони не зникають від того, вони накопичуються і можуть вибухнути будь-коли депресією, тривожністю або іншими псих... психосоматичними захворюваннями. Механізм третій. Підрив довіри до власних почуттів. Коли оточуючі постійно кажуть, що ваші емоції якісь неправильні або щось, що їх треба просто подавити, ви починаєте сумніватись у власній адекватності. Думаєте, мабуть, я справді неправильно реагую. Або, мабуть, я занадто чутлива. Ось є такий приклад з моєї практики. Клієнтка роками терпіла психологічне насильство від чоловіка. Коли скаржилася матері, та казала: ой, та не вигадуй собі, всі чоловіки такі, радій, що взагалі не б'є. І жінка почала думати, що її реакція неадекватна і залишалася в токсичних стосунках ще багато років. Механізм четвертий – відтермінування розв'язання проблеми. Коли ми робимо вигляд, що все добре, ми не шукаємо реальних рішень. Токсична позитивність може призвести до того, що серйозні проблеми залишаються невирішеними. А звідки ж береться токсична позитивність? Корені проблеми наступні. Причина перша – страх чужого болю. Багато людей просто не знають, як реагувати на чужі страждання. Їм некомфортно з негативними емоціями. І вони намагаються так швиденько все виправити. Але проблема в тому, що не всі емоції потрібно виправляти. Багато з них потрібно просто прожити такими, які вони є. Коли друг плаче через розставання, наприклад, легше сказати: «Ой, та знайдеш кращу», аніж просто посидіти поруч і дати виплакатися. Причина друга – дитячі травми і заборони. Якщо в дитинстві батьки не дозволяли плакати, або злитися, або сумувати, можна було такі фрази почути «хлопчики не плачуть» або «гарна дівчинка не злиться», людина виростає тоді з переконанням, що негативні емоції – це щось неправильне і небезпечне.
В моїй практиці була клієнтка, мати якої завжди казала: «Перестань ридати, а то ще хтось побачить». І тому доросла вона не могла плакати навіть наодинці. Одразу чула ось цей мамин голос. Причина третя. Страх власних травм. Коли ми бачимо чужий біль, він може зачіпати наші власні неопрацьовані травми. І щоб захистити себе, ми намагаємось швидко закрити цей біль позитивом. Причина четверта. Соціальні мережі, такі як Інстаграм, Фейсбук, створили культуру ідеального життя. Все має бути красиво, позитивно, успішно. І реальні проблеми і емоції не вписуються в цю картинку. А тепер розглянемо, яка відмінність між справжньою підтримкою і токсичною позитивністю. Справжня підтримка звучить так. Замість «не плач, все буде добре», кажіть «розумію, що тобі зараз дуже важко». Замість «думай позитивно», кажіть «твої почуття цілком зрозумілі». Замість «могло б бути гірше» можна сказати «це справді складна ситуація». Які принципи справжньої підтримки? По-перше, це валідація емоцій, таке підтвердження права людини на те, щоб вона відчувала те, що відчуває. Друге – це присутність замість порад. Іноді просто бути поруч важливіше за поради. Наступне запитання замість тверджень. Краще спитати, що тобі зараз потрібно, замість «я знаю, що тобі потрібно». Четверте – це терпіння дозволити людині пережити процес у власному темпі. Які, як може виглядати справжня підтримка? Колега моєї подруги втратила вагітність на пізньому терміні, і замість стандартних фраз типу «все буде добре, ще народиш», подруга просто прийшла, обійняла і сказала їй: «Мені дуже шкода, що ти втратила свою дитину. Я не знаю, що сказати, але хочу, щоб ти знала, що я поруч». І це дозволило тій жінці відчути, що її горе важливо, і вона не одна. А тепер давайте розглянемо, як розпізнати токсичну позитивність у собі. Отже, які ознаки того, що ви проявляєте таку токсичну позитивність? По-перше, дискомфорт від чужих емоцій. Коли хтось плаче або скаржиться, ви одразу намагаєтеся виправити ситуацію порадами або позитивними фразами. Друге – це страх конфліктів і негативу. Ви уникаєте розмов про проблеми. Намагаєтеся просто перевести тему на щось приємне. Третє – це фрази-автомати. Ви автоматично кажете «все буде добре» або «не засмучуйся». Навіть не вслухаючись у суть проблеми людини. Четверте, власна заборона на негативні емоції. Ви не дозволяєте собі сумувати, злитися або тривожитися. Одразу перемикаєтесь на позитив. Напишіть у коментарях, чи впізнаєте ви токсичну позитивність у своєму оточенні або в собі. А як же захистити себе від токсичної позитивності? Стратегія перша. Встановлення меж. Коли хтось каже вам «думай позитивно» в ваш складний момент, ви можете відповісти наступним чином. Зараз мені потрібно просто виговоритися, а не шукати позитив. Або розумію, що ви хочете допомогти, але мені потрібно прожити ці емоції. Або дякую за турботу, але зараз мені важливо відчувати те, що я відчуваю. Стратегія друга – довіра до власних емоцій. Нагадуйте собі, мої емоції важливі. Я маю право сумувати, злитися, тривожитися. Мої почуття не потребують виправлення. Стратегія третя – пошук справжньої підтримки. Знаходьте людей, які можуть просто бути поруч, не намагаючись вас виправити. Це можуть бути друзі, психолог, група підтримки. Стратегія четверта. Практика самоспівчуття. Замість самокритики за негативні емоції кажіть собі: це нормально відчувати біль. Я проходжу через складний період, і це природно. Поділіться у коментарях, які фрази токсичної позитивності ви чули найчастіше, і як же вони на вас впливали. Якщо ви помітили токсичну позитивність в собі, не засмучуйтесь. Ви, ми всі так робили, ми, бо не знали, як по-іншому вести. Але тепер ви знаєте. Якщо це відео було корисним, поділіться ним з друзями. Важливо, щоб більше людей розуміли різницю між справжньою підтримкою і токсичною позитивністю. Дякую, що були тут. До зустрічі!